Ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, а це ігра Alisa. Режисерська версія. Закрито. Замок має форму решітки для птахів. Ми продовжуємо тому, що на чому тоді закінчили. А іменно, получив новий ключ. Трошки тихіше зробив. Получив новий ключ. І отут я трохи потупив на головоломку, і тепер я зрозумів, як її проходити. Тож давайте пройдемо це швиденько. Ще там якась коробка, але я їй не довіряю. Дуже щось не довіряю. Не може бути щось таке яскраве. І при тому, що воно не може бути добрим, я впевнений. Ще в такій ігрі, яка дуже любить тебе тролити. Назад. Все, дивіться, ми відкрили прохід. Тепер ми оцю от зараз клітку беремо і просто тягнемо в самий кінець. Просто тягнемо. Тягни і все. Тепер оцю от клітку ми просто вперед. До самого кінця, аж до притика. Тут трохи скучна загадка і довга, але будемо її проходити. Тепер оця от клітка. Якась тут. Давайте тут патрони візьмемо. Патрончики. Все заради патронів. Патронів забагато не буває. Правильно? Правильно. Ну, взаємодій. Все. Взяв патрони. Тягнемо. І от тепер цю клітку. Як сказати? Отак от. Оцю от ми тягнемо в самий кінець. Все, тягнемо отак от. В самий кінець. От тепер, якщо ми зможемо пройти. А тепер оцю от клітку ми відтягуємо. Зараз. Як тут треба було, я забув. Отак от нібито. Зараз, згадаю. Отак, отак. Беремо, тягнемо. Чому я не можу взаємодіяти? Ау, гараж! Все, є. Тягнемо тепер також туди. Також це дуже тупорила загадка, і вона дуже довга і неінтересна. Вот, і зараз ми нарешті пройдемо в ці двері тупорилі. Все, от тягнемо сюди. І от нарешті ми відкриваємо цей проклятий прохід. Мені за проходження цієї головоломки мають дати, як то там, премію якусь. Тому що тільки по-справжньому розумна людина таке пройде. Йдемо далі. І.
Так. Так, я чую якісь дивні звуки. Не! Клоун чортовий! Чому? Що за тупий автоприціл, я ненавиджу його в цій грі. Є. Фух. Перезарядка. Патронів в мене тупо ціла купа. Я не знаю навіть, куди їх тратити. Сюди йдемо. Красива кімнатка, я бачу аптечку, аптечка. О, вот як тих клоунів роблять. Нам показують, типу, як я розумію. Так. Знайден зелений. Ага! Питайте, там в тому випуску казав, що нам буде якісь, потрібно щось буде надягнути на голови. Я не дуже добре виглядаю. Я думаю, з таким лицем теж дуже добре виглядав. На столі лежить кошик з фруктами, але фрукти не справжні. Обідно. Навіть не погамати. Я думаю, можна використати аптечку. Вона як мінімум не нашкодить. Вони ж вони ціле хп встановили. Не ціле, прекрасно. Я прям ідеально її використав. Йдемо далі. Ще бачу, якась там була кімната в кінці коридору. Зараз подивимось, що там. І тут. Тут є хтось. А він пасивний поки що. Давайте. Бачу, в кутку стоїть. Туда. Що за собака? Псина, йди геть! Брись! Так, катана, катана, я його не зможу. З якої сторони? Ну, ух ти ж! То йо-моє! Alisa, вали! Вали, я сказав! Тут пол є? Та... Ти тупа чи що? Боже! Хто це управління створював? Я йому руки відірву. Вали! Фух, втік, окей. Заходим. Ні, почекай. Не кажи, що він заресетнувся. Я не хочу в це вірити. Йо-моє. Катана. Що він робить? Що він робить? Я чую дуже стрьомні звуки на фоні. У мене ще й комп'ютер якісь стрьомні звуки здає.
Завалив нарешті? Та є. Вот, можна тільки вбити, коли в нього йдуть шестерні з нього. Так. Пол, привіт!
Welcome.
Ти поміняв місце продажі. Так, ну мушкетон я його не буду поки що купляти все одно. А от аптечку я з радістю куплю.
Thank you.
Ну і більш мені нічого не треба. Максимум ще можна збереження зробити прямо зараз. Так. Аптечку використовуємо першим ділом. Та й все, я думаю. Що тут ще? Записка була, до речі, бачу якусь. Зараз подивимося, яка. На записці забрудненим вином. Вночі я чую, як щось повзає за стінами, воно набагато більше щура. Може, тут один з зниклих пацієнтів? Так. Але ніхто з них після цього не вижив. Так, все. <clears throat> Ой, закашлявся. Давайте збереження зробимо. Давай.
Welcome. Thank you.
Добре, все. <clears throat> Так, почекай, що закашлявся. Так, тут ще щось є. Більше тут нічого нема, бо ще якісь ворота є. Ворота замкнені. Це якийсь слот. Він може вмістити предмет у формі монети. Угу. Треба копійку буде знайти якусь. Ну, більше, як я розумію, я тут зробити нічого не можу. А почекай, скільки в мене копійок? Не хватає однієї, значить не вийде купити мушкетон. А ну чекайте, в мене ідея. Пістолет в мене зараз? Так, так, перезарядку. Все. У мене є ідея, зараз вам покажу, що це за ідея. Заресетнилось. Але якось по-іншому заресетнилось, хіба ні? Так, тепер я можу хоча б пройти. Вот як я її мав закінчити цю загадку, я її по-своєму закінчив. Ну, яка різниця? Значить, дивіться, зараз біжимо сюди. Так. Ми тут. Нас біжимо на сцену. І вот. Тут є отакі от чуваки, і в них можна постріляти і заробити грошей. Все, вот. До речі, доволі вигідно стріляти в них. Тому що вони як то дають по одній шестерні, а у патрон на пістолет коштують 3 шестерні. Ой, та, 3. Почекайте. 9. А, та, я в плюс вийду, якщо я буду продавати їх. І от тепер зараз вернусь до Пола і куплю в нього мушкетон нарешті.
Все, дивіться, я прибіг сюди. І зараз куплю по мушкетон.
Welcome.
Зброя, от. Мушкетон.
Thank you.
Я просто знаю, що там є монстр доволі неприємний. Тому що я, як я вже казав, мені приходилось перепроходити це все. Тому що в мене щось там з файлом в OBS сталося. І от, замість саблі візьмемо поки що. Так, подивимося, що за мушкетон. 6 патронів, однозарядних, як там писалось. Так, давайте. Біжимо. Там у нас ще є один прохід, зараз то добіжимо. Так, ми прибігли сюди. І от цей от ворог, про який я говорив. Так. Ага, обороняється, значить, мавпа. Почекайте, а що? Це типу як дробовик? О! За нього цілитись не можна. Це погано. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Перезарядка. Перезарядка, я казав. Чому ти не перезаряджалася? Біжимо від мавпи. Найліпша гра в світі, бігаємо від макаки. Єдина гра, де можна побігати від мавпи іграшкової. Або чебурашки, як це ще назвати. Капець, він довго всі перезаряджає. Не знаю, скільки він має урона наносити. Тому що, ну знаю, це дуже неприємно перезаряджати по одному патрону. Ще й так довго. І там що він атакнув мене, атаку зробив. Так, біжмо. Атаку зроби! Атаку зроби! Ну чому іменно зараз? Є, побігли. Перезарядка. Перезарядка. Перезарядка, сказав. А. Капець він джентльмен, він на нас чекає. Є. Ой-ой, летить. Так, я вернувся, вертоліт летів. Навіть продовжувати. 9. Нормально, що стрім дали, до речі. Давайте на всякий випадок візьмемо пістолет, тому що якось пістолет більш довіряє, ніж мушкетону. Перезарядка. Коротше, що я поняв, спочатку дістаємо ружьо, а пістолет перезаряджаємо. Так, що тут? Закрито. Замок у формі решітки для птахів. Використовуємо наш ключ. Так, я. Ключ у формі решітки для птахів.
Якого біса? Я сплю? Вау. Це красиво. Це дуже красиво, мені прям подобається. Давайте пішли. Я застряг десь. Так. Вау. Мене б'ють? Капець, навіть в цьому місці мене хочуть прибити. Ну окей, давайте пішли. Ні, ну що я мушу сказати, той, хто створив цей рівень, він просто прекрасна людина. Тому що, ну це реально красиво. Ну добре, давайте. Я бачу там якийсь рот. Як розумію, маю в нього залізти. Доволі дивно, але добре. А ні, він щось має в собі. Ковпак. Вау. Це красиво, реально. Давайте ковпак беремо. Даєш? Жовтий конусний капелюх. І... А. Що? Світло. Тобто все це було лиш дім і дзеркало вражає. Я згоден. Ага, ілюзія весь час була. Обідно, а було так красиво. Порожня шафа. Ми з неї взяв капелюх. Ящик з наповненим цирковим мотлухом. Патрони бач до мушкетона. А скільки дають? Мені інтересно. Непогано. Для такої зброї непогано дають. Так, почекайте, тут може щось лежить, але я не можу зрозуміти, чи ні. Так, ні, не лежить нічого. Тут що у нас? Також нічого. Та чому зараз камера не поміняється? А коли мені буде це не потрібно, вона поміняється. Так, знайдена коробка набору Мартин. Окей, я знайшов патрони ще до свого пістолета. Пішли. Так. Що тут у нас? І ще одна кімната. От що ту кімнату? Подивимося, що там таке. Пістолет в мене є. ХП в мене дуже багато, аптечки нібито немає. Ну, я зберігся недалеко, так що буде все, думаю, нормально. Якщо що, просто втікну з локації і все. Що, якісь звуки? Так ніби хтось хрипить. Ай-яй-яй. Ой. Ти павук? Спайдермен на новий рівень вийшов. Та... Яке тут управління неприємне. Ну хто? <laughs> Як так? Як можна було настільки погане управління зробити? Я не представляю. Дай зараз дойду до цього моменту. Коротше, я довго і мучителю дійшов до цього моменту. Ви не представляєте, скільки всього я пройшов. Як говориться, через вогонь і воду. Так давайте. Застрілимо цього паука швиденько.
Та... Як так? Та... Пробіл, так. Використовуємо аптечку, я купив одну. Я якось трохи тут по-іншому поіграв, я трохи підзаробив більше. Павук. Членистоноге. Та. Скільки там хп? Та. Ти мене надоїв, я йду від тебе. Поняв? Я йду від тебе, все. Не ходи за мною. Закрито. Має форму решітки для птахів. Без проблем. Вау, будемо далі грати. Все. Я встиг. Де я? Щось таке все. Якісь простині бачу. І годинник. Що цей годинник робить? У годиннику відсутні стрілки, але я чую, як він цокає. Дивно, кожне ж цокання звучить по-різному. Ага. Пам'ятаєте, там казав щось про пульсометр? Меблі накриті ковдрами. Нічого цікавого. До стін б треба придивитись. Ага, я поняв. Я розумію, що дістану з цього годинника і запхаю в ящик з вівцями. Якщо ви дивитесь на ті випуски, ви знаєте, що за ящик. Іди геть. Іди геть, я сказав. Брись. Поганий паук. Що це за лялька якась велика? Чекайте. Тут є записка. Зміст. Я знаю, що це не сама весела робота у світі, досить дивитись весь час на годинник. Потрібно трохи поспати. Може порахувати овець чи ще щось? Що це таке? На скляній коробці величезна лялька старої жінки. Окей, я бачу якийсь там ще є прохід. Ковпак останній. Червоний ковпак. І катсцени. Тільки не це. Перезарядка. Фух. Хто там? Покажись. Вона вибралась. О, ні. Тільки не це. Що це було? What the heck? What is that, bro? Що це було? Я чую якийсь дуже дивний звук. Так, окей. Ми маємо вже три ковпаки. І от, напевно, на цьому ми вже закінчимо цей випуск точно. Тому що далі ми поставимо ті ковпаки і все. Окей. З вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!